Чому на українську землю прийшла війна? Тобто це якась певна карма українського народу. Це було написано на долі України, так, що вона має пережити ось цю таку страшну війну і Росія почне своє вторгнення. От хочу, щоб нам карти розказали це питання.
Зараз я по-своєму відповім, потім по картам подумаю. Дивіться, з точки зору магії, якщо ви хочете почути відповідь, то в принципі в кожного практика, да, й в принципі існують трансформації певні. Да? Трансформація має початок, має кінець. Україна дуже довго знаходилася в позиції невидимки. Дуже довго. Тобто нас не могли відрізнити від Росії, нас не могли... По суті, ми не займали ніяку позицію взагалі. Тобто, ну, люди не знали, що це за Україна, де вона на карті знаходиться, хто там такі живуть взагалі, що це таке. Якраз таки ця трансформація, як би це не звучало, ну, знаєте, прискорбно, але ця трансформація військова дала нам певний поштовх вперед. Тобто вона закінчиться, і Україна буде займати справді лідируючу позицію в світі. Вона вже зараз займає. Тобто зараз Україна проходить якраз таки по карті зірки. Карта зірки – це телебачення, це світова ізвісність, да? Відомість, чи як там?
Світове визнання, давайте так скажемо.
Да, світове визнання і так далі. Тому з певної точки зору це дуже добре для нас. Погано, що тільки таким чином, що дуже багато хлопчиків загинуло, багато дітей, багато людей страждає, це правда.